Покотились води з голів, зашуміли річки вдолі, журавлі летять додому, земле оживай. Ліс ожив, зазеленівся, соловейко пробудився, та й виводить свої трелі, це моя весна. Ой, мамо, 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 йде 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 весна. Дівка квітів назбирала, у віночок посплітала, милому подарувала цвіт красу весни. Набирайся, земле, сили, щоби ми ще краще жили. Не моя Україно, мій тобі уклін. Ой, мамо, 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 йде весна. Ой, мамо, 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 йде весна. Ой, мамо, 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 йде весна. Ой, мамо, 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 йде весна.
Стало тепло на дворі, синє небо вгорі, сонце промінь шле землі, прилітають журавлі. Вже у лісі, там і тут перші проліски цвітуть, кучерява, запашна, в гості йде до нас весна. В лісі сталась дивина, хтось сказав, що йде весна, чи то зайчик, чи то білка, бачили весну на гілках. Бджілки вулику гудуть, та привільні сонця ждуть, цінь-цінь, пташки співають, ладу на весну чекають.
Цвіте, квітує рівна сторона, цілує сонце наші, плесе до нас кавича все, чим принесе радість мить.
Весна, весна, ти чудова така, даруєш радість квітуча й чарівна, пташки співають, шумить ріка, весна іде, пісня в неї дзвінка.
Добрий день! Я знову прийшла, світла радісна весна. Всіх пробуджую зі сну, прикрашаю земленьку.
В полі заспівали.
Весенько, ми раді тебе вітати.
Я також рада вас вітати, дітки. А знаєте пісеньку про весноньку? То що, заспіваєте?
Весна, весна, ти чудова така, даруєш радість квітуча й чарівна.
Радість ми тобі, весно красная, сонечку теплу, пісня солов'я. Ой ти весно, весненько, подоляночка, своє личко мий, ти зраночку, ручки простягни, весно, ти до сонечка, зустрічай його на світаночку. Квіточка в траві розкривається, вітерець духне, захитається. Ой ти весно, весненько, подоляночка, своє личко мий, ти зраночку, ручки простягни, весно, ти до сонечка, зустрічай його на світаночку. Пташечка летить із країн чужих, щоб гніздечко звить для діток своїх. Ой ти весно, весненько, подоляночка, своє личко мий, ти зраночку, ручки простягни, весно, ти до сонечка, зустрічай його на світаночку. Довгі і ясні, весняні дощі, теплі і ясні. Ой ти весно, весненько, подоляночка, своє личко І зраночку, ручки простягни весно ти до сонечка, зустрічай його на світаночку.
Гарна пісенька. Я гадаю, що всі, хто її почув, неодмінно прокинулися. Ой, а хто це тут у нас спить? А кого це ми з вами розбудили?
Усім привіт!
Сонечко, яке ти гарненьке, червоненьке і кругленьке. А в мене також є помічник. То його також звати Сонечко, але він жовтенький, кругленький і тепленький. Всі до нього тягнуться і йому всміхаються.
Як я хочу сонечко зустріти, біля нього крильця погріти, за промінчик його потримати, разом у таньку закружляти.
Сонечко може бути де завгодно. Рушай у дорогу, ти його неодмінно зустрінеш. Ой, а хто це у нас ще тут спить? Прокидайся, весна прийшла. Спить. Що ж мені робить?
Я сонечко весняне, промінчиком махну і кожного зігрію, тепленько обійму.
Сонечко, час будити ведмедика.
Прокидайся ти, диво волохате, подиви, як гарно відкривають трошки сині очки, весна гуляє по лісочку. Не смокчи ти лапу, так негарно, нащо стільки часу гаять марно. Прокидайся, друже волохатий, треба любу весноньку зустрічати. Хто з мене слюля просто осінь, або розбудити дуже хоче. Поцілуйте сонечко свій носик, я тебе дуже прошу. Усім спасибі, що мене розбудили.
А тепер, ведмедику, розважайся і з нашими дітками пограйся.
Якось дітки в ліс пішли і сопілочку знайшли. Якщо хтось на ній заграє, Все довкола оживає. Лиш сопілочка змовкає, все довкола завмирає. З лісу йде тоді ведмідь, хто у лісі тут шумить? Знову в ліс іде ведмідь, а сопілочка в ту мить знову весело заграє, все довкола оживає. Лиш сопілочка змовкає, все довкола завмирає. З лісу йде тоді ведмідь, хто у лісі тут шумить? Знову в ліс іде ведмідь, а сопілочка в ту мить знову весело заграє, все довкола оживає. Лиш сопілочка змовкає, все довкола завмирає. З лісу йде тоді ведмідь, хто у лісі тут шумить? Знову в ліс іде ведмідь, а сопілочка в ту мить знову весело заграє, все довкола оживає.
Як хорошо, коли сонечко пригріває, нехай же про нього музика лунає.
Всім привіт, я сонечко шукаю, ви його не зустрічали?
Привіт, привіт, тільки що тут було, але десь у справах помандрувало. Сонечко, допоможи мені краще квіточки віднайти.
Петрик крильцями махає і на квіточки сідає, знов злітає до гори. Крильця роблять раз, два, три, вниз летить і до гори. Крильця роблять раз, два, три. Петрик добре серце має, квіти спеку поливає, витирає.
Ой, а квіточки зів'яли. Бедрику, іди хмаринку дощову гукни.
Капа, капа, є краплинка, підіймайся, кожна квітка, я старанно вас полю, дочекалася.
Знов на дворі дощик накрапає, і чомусь так сумно стало всім. Я веселу пісню заспіваю, може, перестане плакать він. Я свої долоньки простягну до неба, погойдаю хмарки голубі. Сонечко хай сяє, а дощу не треба. Чуєш мене, дощику, я кажу тобі. Кажуть, під дощем ростуть малята, тільки мама каже навпаки. І не дозволяє нам гуляти, у шуму сумують малюки. Я свої долоньки простягну до неба, погойдаю хмарки голубі. Сонечко хай сяє, а дощу не треба. Чуєш мене, дощику, я кажу тобі.
Дітки, а знаєте віршики про дощик, про квіточки, знаєте? То що, виходимо, розкажемо?
Дощик не страшний дитині. Не сидиться в хатині. Дощик капає капелькою, ту земельку заквічай. Дощик синій, дощик теплий, цілий день співав в долині. І під цей весняний спів у долині лусать. Буде з дощиком виростати, буде з дощиком танцювати. Ваше пана титашак і маленький диташак. На велосипеду була Парасольку в руці тримає. Всім привіт, я сонечко шукаю, ви його не зустрічали.
А ти сонячні промінчики мені знайти допоможи, а де промінчики, там і сонечко.
У золотого сонечка малі сини і донечки. Це сонячні зайчата веселі пустуни. Там сонечко червоне, там сонечко сучок, полетить з долоні в небо до хмарок, а сонце посміхається до всіх діток. Устало ланці сонечко, загляне у віконечко, і діток поцілує ласкаві помінці. Козаки синенькі, камашка маленька. Сонечко малета, у лісу посук мало.
Над нами височіє небо голубе, по небу ходить сонечко, сонце золоте, лагідні промінчики сонце з неба лє, від тепла промінчиків вся земля цвіте, золоті промінчики, сонця промінці, схожі ви на диво, диво олівці, райдужними барвами розфарбуйте все, має наше сонечко серце золоте, райдужними барвами розфарбуйте все, має наше сонечко серце золоте. Розчервонілись квіти та бринить трава, бо не шкодує сонечко їм свого тепла. Посміхнулись котики сірі на вербі, їх цілує сонечко в носики малі. Золоті промінчики, сонця промінці, схожі ви на диво, диво олівці, райдужними барвами розфарбуйте все, має наше сонечко серце золоте, райдужними барвами розфарбуйте все, має наше сонечко серце золоте.
Привіт, комашко маленька, чи тобі зі мною тепленько? Тепленько і весело. Тепленько і весело. Спасибі тобі, сонечко рідненьке.
Ось нарешті наші сонечка зустрілися і подружилися. Шановні батьки, наше свято підходить до завершення, але хочемо вас разом з дітками запросити на маленьку, веселеньку руханку і побажати, щоб та остання нервова клітина наша ніколи не губилася. Танцюємо з залу.
На шматки. Емоційні гойдалки. Рве частенько на шматки. Вимкнув п'ятий раз будильник, неможливо зранку встати. Не в ресурсі, не в потоці, але треба працювати. Тільки я за роботу, тут балістика зі сходу. Де ти, моя остання нервова клітина, де ти під час тривоги тебе загубила, де ти згадай, як добре було нам з тобою, де ти, давай разом чекати відбою. Емоційні гойдалки. Рве частенько на шматки. Емоційні гойдалки. Рве частенько на шматки. Ввечері як тут триматись, наче пили цілий день. Чай, вечеря, ліжко мрії, ніби наче я окей. Стомленою на подушку опустилась голова, але десь піднялись міги, та всі на. Де ти, моя остання нервова клітина, де ти під час тривоги тебе загубила, де ти згадай, як добре було нам з тобою, де ти, давай разом чекати відбою. Емоційні гойдалки. Рве частенько на шматки. Емоційні гойдалки. Рве частенько на шматки. Колись усядуться всі міги, мопеди не жужжатимуть, згадаємо про мрії, а на болотах жаби квакатимуть. Вдома будуть рідні, з часом біль наша вщухатиме, та житимемо в мирі, країна процвітатиме. Де ти, моя остання нервова клітина, де ти під час тривоги тебе загубила, де ти згадай, як добре було нам з тобою, де ти, давай разом чекати відбою.